Почуття стилю і вміння створювати гармонійну обстановку – це не дар, який дається при народженні, це вміння імпровізувати в заданих умовах, застосовуючи наявні знання і накопичений досвід. На ділі це тактовний плагіат і трохи особистого смаку. Простори інтернету – невичерпний ресурс для натхнення. Однак ви можете зловити себе на думці, що краса на картині ніяк не вкладається в схему подальших дій. На цей самий випадок наш гід по стилю, який допоможе уникнути типових помилок і втілить в реальність мрії ідеальну спальні. Один правила доброго тону. Колір в спальні – це не засіб для самовираження, його не повинно бути багато, трьох різних відтінків в одній колірній гамі більш ніж достатньо для оформлення інтер'єру. Це стосується як стін, підлоги, так і текстилю. Вибирайте прості і безпрограшні поєднання. Класичний білий і сірий аж до чорного, димчасто-сірий і ніжно-рожевий, пастельний коричнево-рудий і свіжий бірюзовий. Такі союзи створять міцні відносини, які не потребують постійного доказу своєї вірності стилю. Смак тут підкреслюється не вибором відтінку, а лаконічним його використанням. Не намагайтеся помістити в одній кімнаті всі тренди від зигзагів до шпалер в квіточку. Виберіть щось одне. Будьте стримані, і тоді кімната буде виглядати благородно і вишукано, незалежно від обраного стилю оформлення. Два дрібниці життя. Приділяйте увагу дрібницям, дверним ручкам, вимикачам, лампам розжарювання, плінтусів, всьому тому, про що зазвичай забувають на фінальній стадії ремонту. Не відкладайте ці приємні клопоти на потім, адже, як відомо, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове, якщо ви тільки плануєте ремонт, але побачили на розпродажі пару чудових дверних замків. Беріть не роздумуючи, навіть якщо ви просто робите перестановку або хочете освіжити інтер'єр. Почніть з деталей, поновіть карнизи для штор, освіжіть фарбу на підвіконнях, застеліть ліжко пледом ручної роботи. 3. Навколо та навколо. Приліжкові тумби і лампи для читання – це тандем затишку і функціональності. Саме в цих деталях інтер'єру проявляється почуття стилю. Не купуйте комплект з ліжка і двох однакових тумбочок, не йдіть на поводі у утилітарності, не бійтеся оригінальних і сміливих рішень і враховуйте розмір кімнати, якщо місця для тумбочки на підлозі немає, спробуйте зробити підвісну стільницю або повісити полки над узголів'ям. І враховуйте потреби кожного члена сім'ї, можливо, одному досить вузького нічного столика для склянки води і будильника, іншому ж потрібно місце для книг, косметики і нічника, лампа для читання або бра – невід'ємний атрибут в спальні, навіть якщо ви не читаєте в ліжку, середній ярус освітлення в спальні необхідний для створення затишної атмосфери. 4. На чолі сну. Узголів'я ліжка – лакмусовий папірець, яка показує, чи не занадто ви захопилися декором або ж, навпаки, Забули приділити увагу важливим деталям. Оформлення головах найчастіше ми віддаємо в руки виробників ліжка, в окремих випадках нас цікавить його функціональність, але в основному спинка – це скоріше додаток до каркаса, і тим не менш, пам'ятаючи про правило приділяти увагу дрібницям, не можна обходити увагою такий важливий пункт в декорі кімнати. Ліжко, як правило, займає більшу частину спальні, а узголів'я є не тільки функціональним, але і декоративним елементом. Класична м'яка спинка завжди виглядає дуже елегантно. Дерев'яні та металеві узголів'я найчастіше використовуються в сучасних каркасах ліжок. Для більшого комфорту їх можна доповнити м'якими подушками. Висока спинка замінює собою декор стіни, виконана з зістарених дощок або пофарбованих лаком будівельних палет, вона стане прекрасним декором спальні в стилі лофт, а висока м'яка спинка, обтягнута оксамитом і прикрашена декоративними гудзиками, ідеально впишеться класичний інтер'єр. 5. Простота дорожча грошей. Сумніваєтеся в доречності декору? Не впевнені в кольорі гардин? Просто зніміть і приберіть їх в дальній ящик. А слідом зайві рамки для фото, кошики, квіти, пледи і подушки, декор якого багато, здатний знищити будь-яку геніальну ідею і назавжди викреслити вашу спальню зі списку, оформлених зі смаком. Відмовтеся від ідеї збирати в маленькій кімнаті колекцію порцелянових статуеток або розмістити сімейного древа над узголів'ям ліжка. Драпірування, занадто важкі штори, балдахін – все це хороші способи оформити інтер'єр, однак чи підійдуть вони для вашої кімнати, швидше за все використовувати всі прийоми відразу – не найкраща ідея, особливо якщо спальня невелика. Якщо ви боїтеся переборщити, відчуваєте, що це зайве, то це дійсно зайве.